Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. тринадцяте серпня дві тисячі двадцять перший рік. Донецький Шахтар Роберто Де Дзербі. У Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. два нуль донецький Шахтар перемагає, голи Тараса Степаненка та Ласіни Траоре принесли донеччанам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Роберто Де Дзербі, головний тренер команди. чотири два три один. Стартова розстановка донеччан: Анатолій Трубін у воротах, Сергій Кривцов, Марлон. Пара центральних захисників Додо, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Майкан. Центральні опорні півзахисники Георгій Судаков, центральний атакувальний півзахисник Тете, Манор Соломон по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Харківський Металіст, головний тренер команди Кривенцов, чотири один чотири один, стартова розстановка харків'ян. Сидоренко у воротах, пара центральних захисників Шершень, Ткачук, Єрмаков, Западня по флангах, Габелок. Центральний опорний півзахисник, Батюшин, Голодюк, атакувальні півзахисники, Протасов, Ременюк по флангах та Фабінья. Фабінья у нападі. Це стартова розстановка харківського Металіста. Тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам футбол, якраз то про сам матч. Донецький Шахтар заволоділа територіальною ініціативою команда Роберто Де Дзербі. Донецький Шахтар м'ячем більше володів, більше донеччани атакували. Пригадується чотирнадцята хвилина матчу, атакував Донецький Шахтар, подача до майданчика, Додо, удар! Небезпечний удар від Додо. Виходить Манор Соломон, віддає передачу якраз то на Ісмаїлі. Ісмаїлі виконує подачу до штрафного майданчика, м'яч долітає до Додо. Додо пробиває, але захисники харківського Металіста, я би навіть би сказав би так, самовіддано стрибають під цей м'яч. І, відповідно, <laughs> свою команду рятують. На сорок першій хвилині матчу був непоганий обвідний удар від Тете, якщо я не помиляюся. Трішки Тете не дократив. М'яч дуже близько пролітає над стійкою, але м'яч пролітає повз ворота. Тисне донеччани, більше володіють м'ячем, більше позиційно атакують. Вийдуть якраз на, на другий тайм у донецького Шахтаря Марлос, Алан Патрік, Оля Матвієнко, Денис Сікан та Маркос Антоніо вийдуть на другий тайм у донецького Шахтаря. В харківського Металіста вийде Дмитренко, Кравченко, Марлісон, Савін, Задірака.
Вийдуть якраз того харківського Металіста на другу сорок п'яту хвилинку. Донецький Шахтар Роберта Де Дзербі продовжує домінувати донецький Шахтар. Не в кінці кінців ось вона, сорок дев'ята хвилина матчу. Донецький Шахтар вдається зробити кутовий команді Роберта Де Дзербі. Кутовий був з правого флангу у донецького Шахтаря. Дуже хороша подача, справді, дуже хороша подача йде до штрафного майданчика, скидка головою Кривцова, Степаненко, удар, гол. Тарас Степаненко, сорок дев'ята хвилина матчу, донецький Шахтар забиває. Забиває гол донецький Шахтар, геніальніша скидка якраз то Сергія Кривцова на дальню стійку. І тут, як тут, Тарас Степаненко. Замикає, замикає. Скидку Сергія Кривцова пробиває Тарас і, відповідно, робить рахунок матчу один нуль. Важливий м'яч забили донеччани. Далі донеччани продовжували домінувати, створювати моменти. Пригадується удар Манора Соломона на п'ятдесят четвертій хвилині матчу, коли Манор Соломон зайшов на ударну позицію ізраїльтянин, але Манор Соломон пробиває повз ворота, тисне донеччани, продовжують атакувати. Пригадується удар Ласіни Траоре на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. Елан Патрік віддає передачу на Ласіну Траоре. Ласіна Траоре ставить корпус, пробиває, але на місці, на місці воротар харківського Металіста. Харківський Металіст також намагалися харків'яни. Ну, харків'яни намагалися провести свою якусь атаку, але донецький Шахтар, на мою особисту думку, все-таки контролював матч. І м'ячем донеччани, в принципі, більше володіли і атакували більше. Ось на сімдесят сьомій хвилині матчу Манор Соломон дуже був активний ізраїльтянин, дуже був активний футболіст е, Донецького Шахтаря. Манор Соломон був дуже-дуже активний, справді, Манор Соломон. Ось пригадується удар ізраїльтянина на сімдесят сьомій хвилині матчу, коли отримав м'яч Манор Соломон, дуже здорово відкрився на лівому фланзі Манор Соломон. Зміщується, зміщується під право, зміщується Манор Соломон. І ефектний сейв воротаря харківського Металіста. Ефектніше спасіння, і справді. Дуже, справді, красивий сейв робить воротар харківського Металіста. Ефектний, справді, сейв виходить у воротаря харківського Металіста. З-під дальньої дев'ятки він м'яч витягує на кутовий. Донеччани продовжують атакувати. вісімдесята хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар Марлас. Отримує м'яч в центр поля Марлас. Марлас! Геніальніша діагональ. Матвієнко, скидка головою. Ласіна Траоре, удар. Гол! Гол забиває донецький Шахтар. вісімдесята хвилина матчу два нуль. Але яка ж геніальніша передача та від Марласа, геніальніше скидання. Колі Матвієнко головою.
Ну і Ласіна Траоре у падінні також головою пробиває Ласіна Траоре і забиває другий м'яч. два нуль. Донецький Шахтар подвоює свою перевагу. два нуль. Геніальніша передача Марлоса, геніальніша скидка Колі Матвієнка і Ласіна Траоре забиває. два нуль. Геніальніша комбінація перейшла у донецької команди. На вісімдесят сьомій хвилині матчу у харківського Металіста був супер шанс для того, щоб відродити інтригу. Після стандартного положення був шанс, де подача з лівого флангу помиляється на виході Трубін, удар по порожніх воротах головою від футболіста харківського Металіста. Там заважав, звичайно, що Сергій Кривцов е, забити футболісту харківської команди. Ну, такий хороший момент створює Металіст. І на вісімдесят сьомій хвилині матчу Дмитренко, якщо не помиляюсь, там непогано пробивав, не влучив Дмитренка. Ну, тут харків'яні, я вам хочу сказати, що да, Дмитренко пробивав якраз там. Ну, Дмитренко пробив е, дуже близько, і справді м'яч пролетів якраз то біля стійки. Прям дуже близько, і Дмитренко е, був дуже близький до гола. Ну, трішки-трішки не докрутив Дмитренка. Донецький Шахтар виграє у харківського Металіста тринадцятого серпня двадцять першого року з рахунком два нуль у Києві на ен ес ка Олімпійському. Нелегкий був матч для донецької команди, якщо брати статистику цього матчу, да, шістдесят п'ять на тридцять п'ять це володіння м'ячем. Величезна перевага Шахтаря сім три удари по воротах, п'ять нуль удари в площину, три один за кутовими. Тобто за усіма статистичними показниками донецький Шахтар, е, харківський Металіст е, переграє. Ну, знаєте, на мою думку, в принципі, да, по ділу перемагає донецький Шахтар, но, в принципі, харківський Металіст достойна команда з Харкова виглядала. Ну, а в цілому так, Шахтар Донецьк по ділу перемагає. Переглядали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два, тринадцяте серпня, двадцять перший рік, стадіон Київ, ен ес ка Олімпійський, Шахтар Донецьк, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, два нуль. два нуль, Донецький Шахтар перемагає. Вам, друзі, бажаю добра від щирого серця. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Бажаю вам тільки всього самого-самого найкращого. Будьте найголовніше, друзі. Е, найголовніше, друзі, ви будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Друзі, будьте щасливі.